Краса врятує світ. Біда в тім, що в наш час і сама краса потребує порятунку. Розкіш і велич родинних маєтків Терещенків залишилась у далекому минулому. Нині це руїни, які, на жаль, нікому не потрібні. Важко повірити, що колись тут жила найзаможніша родина України, проводились розкішні бали та прийоми. Таких масштабів був лише заміський маєток в Денишах дочки Федора Терещенка Надії. Залишки колишньої розкоші таки захоплюють відвідувачів. Але чи надовго? Архітектори втішають прогнозами, що добрий інвестор колись відновить бувалу красу і розруха буде переможена.
В березні 2006 року на засіданні обласної ради при головному управлінні будівництва та архітектури було винесено питання про містобудівне обґрунтування і передпроектні проробки відновлення первісного вигляду саме фасадів будинку. Та конкретно була визначена вже функція, яка може в подальшому використовуватись саме для відпочинку.
На терени Житомирщини Терещенки переїхали з Глухова. З усього розгалуженого генеалогічного дерева в наших краях розгорнули свою діяльність два рідних брати – Нікола та Федір. Перший мав лише один завод в Андрушівці, а от Федір був справді таки цукровим магнатом. Чого тільки вартий був його завод у Червоному. Далі низка цукрових підприємств тільки подовжувалась.
Виробництво розширювалося, скуповувалися маєтки у поміщиків польських місцевих. І так виникли заводи і в Іванкові, в Коровинцях, і в ряді інших населених пунктів, де заводів не було, але були плантації цукрового буряка.
Не лише родинним бізнесом багата історія Терещенків, скоріше навпаки. Заповіт батька Федора і Ніколи звучав категорично: 80% прибутку від заводів повинно йти на благодійність. Жоден із сім'ї не зрадив пращурам.
І ви знаєте, згадують всі добрим іменем. Ніхто погано, ніхто не говорить, особливо із місцевих людей, тому що вони дійсно зробили дуже багато для простих людей.
У селі Турчинівка Чуднівського району Федір Терещенко залишив неоціненний скарб – фамільний маєток. У невеличкому всесвіті краси і затишку починаєш розуміти усамітненість дочки Федора Наталії Уварової. У буремні часи революції вона прожила у цьому домі сама, коло неї не залишилось і служниць. Нині у величі Терещенків проводять звичайні будні учні ПТУ номер 30. Але чи довго ще буде заворожувати гостів садиба? У свої 108 років вона на півдорозі до руйнації.
Якщо і далі так буде проводити, така буде політика, скажімо, або таке відношення до цих питань, то звичайно, що ми втратимо і сьогоднішнім поколінням не буде що показати, а тим більше майбутнім.
Житомирщина багата на маєтки Терещенків. За підрахунками працівників Державного архіву, перлин архітектури 14. Головна садиба родини у Червоному, усі інші розсіяні по території області. Творець будинків – архітектор Голландський, відомий столичний майстер. В Державному архіві Житомирської області зберігається ціла кіпа документів, які свідчать, що діяльність родини Терещенків не обмежується цукровими заводами і розкішними маєтками. У родині цукромагнатів були нащадки, які кардинально відступили від родинного бізнесу. Терещенко 7 – знаменитий винищувач, створений руками Федора Федоровича, сина підприємця із Червоного. Там, де батько вирощував і переробляв буряки, син конструював та випробовував літаки і навчав мистецтву польоту.
Побудував у Червоному аеропланній майстерні. Крім того, там ще був невеличкий аеродром, льотне поле на 40 десятин, приблизно 40 гектарів. І ще, крім того, мало того, що він будував аероплани власної конструкції, які фактично зароджувалися саме тут, в Червоному, на території нашого краю. Він ще підбирав льотчиків і їх, як кажуть, навчав льотній майстерності.
Історія підприємців таки дійсно унікальна. Просто серед звичайного плину життя важкувато повірити у меценатство таких масштабів. Парадокс в тому, що за всі неоціненні внески у розвиток промисловості і культури сучасність відплачує легендарній родині зовсім іншою монетою. Алла Umanec, Максим Возний, спеціально для «Акцентів тижня».